Друзі, доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в село Зубра, котежне містечко там, де дім. Монтуємо на цьому об'єкті систему очистки стічної води, очисні споруди BioTech, також фекальну та дощову магістраль. Після чого вода фекальна очищається і скидається напряму в потічок. Переваги очисних споруд на цьому об'єкті – це повна відсутність запаху, енергоощадність системи. Також вона потребує сервісу тільки раз в рік, не частіше.